Добрий день, шановні колеги, шановна аудиторія. Дуже дякую за запрошення. І я розумію, що попередні лектори вже виступили з детальною інформацією про епідеміологію паразитарного ураження різне. Тому я буду зупинятися, власне, на паразитарних ураженнях в практиці лікаря-акушера-гінеколога. Оцінка і питання залу, чи варто проводити протиглисну терапію, якщо вдома немає тварин, то на цьому прозірку видно, що наші стихійні ринки, наші контакти з грошима, ну, крім тварин, пилюка, яка йде на вулиці, бо у нас вулиці не миють, а аскаридоз передається повітряно-пиловим шляхом. Це є чинники, коли ми можемо заразитися, тому не обов'язково спати з, з тваринами, цілувати котиків і думати, що тільки маленькі діти приносять паразити. Крім того, останнім часом, як Ярина Зайченко говорила, з пацієнтами треба проводити бесіди по санпросвітроботі. Люди, треба мити руки. І руки треба мити, в тому числі і після контакту з грошима. Вплив паразитів на організм був детально представлений в першій лекції. Повторюся, що крім механічного, синдром хронічної інтоксикації призводить до порушення всіх систем і органів організму людини. Переважно аскаридоз, токсокароз і ентеробіоз діагностують вже в стадіях, коли вони дали або кишкову непрохідність в таких агресивних стадіях, або перитоніт кишковий, або гострий панкреатит, апендицит, холецистит, запалення жовчевих проток, плеврит, пневмонія. А на такі дрібні форми, як е, десь щось підсверблює чи алопеція, як е, доцент Зайченко виступала, вже тільки прицільні пацієнти звертають увагу. А дозвольте представити банальний гінекологічний огляд, та, коли гострик виповзає з періанальної ділянки. Тож скільки треба мати тих паразитів, щоб вони виповзали під час гінекологічного огляду? А, смію сказати таку ремарку, гострики вилазять по ночам. Їхній характерний дискомфорт – це свербіж і печія в періанальній ділянці з десятої вечора. Це їхній цикл. І тому а, скарги гінекологічних пацієнтів «в мене молочниця вночі» – це є а, перший симптом ентеробіозу. Статистика України не дасть нам адекватної відповіді, яка в нас реальна виявленість паразитарних інвазій. Було запитання, ви пишете екстрене повідомлення при виявленні аскаридозу? Ні. І приватні установи писати не будуть, тому що а, системні підходи з інфекціоністами створюють конкретний дискомфорт в роботі між доктором і пацієнтом. А якщо це стосується приватної установи, то пацієнт до вас більше не прийде, якщо ви повідомите СЕС про виявлення аскаридозу. Тому що це буде незручно йому проходити всі круги детального обстеження від реінвазії інфекцій. Але на Україні щорічно продається велика кількість протипаразитарних препаратів різних фірм-виробників. І а, це є перший симптом того, що паразити займають нішу, і введення медикаментозних середників а, для фармкомпаній займає нішу в лікуванні пацієнтів. Коли ми оцінюємо, а, чи варто обстежити гінекологічну пацієнтку на паразити, у нас є чотириста сімнадцятий наказ, який одні думають, що анульований, інші по ньому працюють. Це наказ Міністерства охорони здоров'я, де чітко був перелік гінекологічних патологій, коли рекомендовано обстежити паразитарне ураження. Тут ідуть і хронічні вульвіти, і вагініти, і абсцеси вульви, виразки вульви, запалення бартолінівої залози, запалення по типу герпесної інфекції і виразки та запалення вульви і піхви не класифіковані або класифіковані в інших рубриках. Наслідки паразитарної інвазії з гінекологічної сторони мають клінічні прояви в залежності від віку. В дитячому і підлітковому віці це є рецидивуючі вульвіти і цистити, і на запитання, яке було задано пану Олегу, чи можуть а, давати глисти синехії в дівчаток, можуть. І це першочергове, що має бути обстежено.
Жінок репродуктивного віку аномальні маткові кровотечі, як і в підлітковому, є від кровомазань до масивних А М К. Само собою рецидивуючі вульвовагініти, ну і пункт – це безпліддя, трубне і перитональне. В клімактерії паразити дають кровотечу в менопаузі, лейкоплакію зовнішніх статевих губ та рецидивуючі кісти. На даному прозірку видно ураження вульви. Кожен, хто буде бачити, розуміти зі своїм поглядом, чи це є погляд герпесу, чи це є прояв молочниці. І при таких виразках неясного генезу, звичайно, що мають бути обстежені гострики. Це наслідок розчухування, ураження ентеробіозу. Так виглядає гострик на поверхні слизової шийки матки при кольпоскопії. І якщо ми бачимо на даному прозірку, то рух гострика під час огляду був спрямований з цервікального каналу. Це цервікальний канал шийка матки, яка в нас є чотири сантиметри. Вік пацієнтки шістдесят два роки. Думати, що старші пацієнти не мають паразитів, це велика помилка. Тому що контакти, гігієна, контакт з внуками, з тваринами, ручки, ручки дверей, воно все дає побутовий шлях передачі інвазії. Вторинний результат ми маємо дефекти і виразки шкіри, слизових, набряк. І знову ж пацієнтка думає, що це є молочниця. З фразою «в мене молочниця» почалася від попи з виразками в періанальній ділянці, які поширюються на вульву. А вже обсуджували і доводили в презентації методи і шляхи передачі інвазій. Але про секс ніхто не згадав. Оральний секс є звичний до вісімдесяти чотирьох пар з виявленими паразитарними інвазіями. І анальний секс ніхто не відміняв. І тому казати, що глисти передаються так побутовим шляхом, але і сексуальне життя при цьому бере активну роль. Само собою, що зміна статевих партнерів, особливо в молоді сексуально активної, які а, і дотримуються гігієни, але а, мають пам'ятати про паразитарні ураження в статевих партнерів.
Щодо ускладнень ентеробіозу, як такого маленького черв'ячка один сантиметр, то а, самі популярні є хронічні запальні захворювання, а, вульвіти, вульвовагініти. Агресивними є ендометрити, тубоперитональні абсцеси, перитоніти, непрохідність маткових труб, спайки, тобто які призводять до перитонального непліддя, психоемоційні розлади, гіпертонія, акне, хронічна паразитарна інвазія може спричиняти самовільні викидні і кровотечу після пологовому періоді. Гіперменорея, кровотечу в менопаузі, піосальпінкс, синдром хронічної тазової болі в правій і лівій здухвинних ділянках. І гострики можуть дисемінувати по всьому організму, в тому числі і в очі, і в ніс. І прозірок, коли ви бачили аскариду в лімфатичних вузлах аксилярних, це не новина, це час від часу в інтернеті з'являються прозірки, де видно аскариду в молочній залозі в капсулі, аскариду в жировому інфільтраті. Але якщо ми відносимося до сечостатевої системи, то в дві тисячі дванадцятому році в латвійському, в європейському журналі, скандинавський журнал нефрології, був опубліковане найбільш агресивне ускладнення від гостриків – це смерть, коли в Рижській клініці був описаний випадок внаслідок розвитку бактеріального перитоніту на тлі перфорації товстої кишки та виникнення септичного шоку у мужчини. Під час патологоанатомічного обстеження гострики були знайдені не тільки в товстій кишці, але й у паренхімі нирок та легень. Гострики можуть сипати в різні органи організму людини. Яйця гостриків, якщо доктор-лаборант добре обстежує і не лінується подивитися і зафарбувати сечу тим методом, яким фарбують кал на яйця глист, при рецидивуючих циститах добре видно в центрифугаті сечі, в загальному аналізі сечі. Чому в нас не дивляться? Тому що в нас є, якщо приватні лабораторії, то там є стандартизоване Механізоване обстеження загального аналізу сечі. Якщо дивляться ручним методом, то, вибачте за запитання, а лаборантові хтось сказав, що треба подивитись гострики в сечі? Ні. А чому він має тратити свій час додатково на зафарбування і на підготовку шкла для огляду центрифугату сечі на яйця глистів чи на самі гострики? Тому багато що ми можемо діагностувати в елементарних обстеженнях, але про це має бути контакт між лікарем і лаборантом. На даному прозірку ви, ви бачите гострик в сечі, класичний, типовий, і е, яйця гостриків в центрифугаті сечі. А вже колеги повторювали, так, мають бути обстежені е, всі мешканці в сім'ї. Діти, домашні тварини, має бути врахований індивідуальний підхід до пацієнта, ви не знаєте, в яких умовах він проживає, чи є в нього а, лежачі персони вдома, ем, як вчасно і які протипаразитарні середники з профілактичною метою пацієнтки використовують. Тобто є група пацієнтів, і я завжди трималася тої думки, що два рази на рік профілактику глистів варто давати, особливо в сім'ях, де є маленькі діти. Але е, кожен, наприклад, е, з мешканців може прийняти, наприклад, той же ж альбендазол наче. Альбендазол наче не працює. Він тільки є жиророзчинний, він має бути прийнятий е, після жирної їжі. Коли ти, коли ти питаєшся пацієнтку, ви протиглисне приймаєте? Приймаю. Що ви приймаєте? Я регулярно п'ю піперазиноадипінат. Піперазиноадипінат вже на ринку України немає практично півроку. Мені там привозять з Єгипту, з Польщі. Як ви їх вживаєте? Вживаю їх зранку наче. Тобто, що прийняли альбендазол зранку наче, що не прийняли, він не буде засвоюватись організмом. Тому так само індивідуальне питання, як ви це використовуєте. А в нас є критичні групи е, пацієнток, які мають зараження паразитами. Саме часто це є школи, дитячі садки і а, це є касири. Це є касири на касах, в супермаркетах, це є банки. Вони не миють руки після контакту з грошима, а потім питаються, чому їх висипає так сильно.
І а, в нас немає культури, наприклад, так як в Індії, в Єгипті, використання великої кількості чеснику, перцю гострого, це більше на Закарпатті. В Індії зовсім інша дієта, і в них протиглисні препарати є в їжі. А наше харчування, пацієнти з порушенням кишково-шлункового тракту скаржаться на порушення стану кишківника, не обстежуючи стан кишково-шлункового тракту. І при цьому ті ж паразити можуть бути чинниками і їхньої патології, і кишківника, і шкіри, і гінекології. Тому при оцінці оцього всього діагностично-терапевтичного заходу це завжди має бути враховано. А чому я так детально зупинилася на е, об, об, підготовці до спілкування з пацієнткою, як вона має обстежити і як вона має використати протиглисний препарат? Тому що ентеробіоз в піхві спричиняє зростання грибів роду кандіда, гарднерели, кишкової палички, росту умовно-патогенної флори, протею, стафілококу ауреус і підвищує в піхві ріст умовно-патогенної флори уреаплазма уреалітикум та парвум. Це є та інфекція, яка дає звичний викидень, непліддя, хронічний ендометрит. Але лактобактерії, які є в піхві, які є нашим головним резервом, приходять в піхву тільки з кишківника. Тому якщо паразити знижують кількість лактобактерій в кишківнику, призводять до зростання кишкової палички з гемолітичними властивостями і зменшення кишкової паличками з нормальними властивостями, першочергово вони запустять зростання грибів роду кандіда в кишківнику, а вторинкою піде піхва. І як наслідок, що ми маємо? Екстрагенітальну патологію, психоемоційні порушення, акне, алопецію, передменструальний синдром і хронічні запальні процеси жіночих статевих шляхів з наслідками безплідності та репродуктивних втрат. На прозірку пані Ярини було питання анемія. Не, я не бачила в коментарях і в чаті жодного запитання, при чому аскарида і анемія. Якщо ми оцінюємо аскаридоз з гінекологічного напрямку, то жінка з аскаридозом – це характерний психоемоційний напрям.
В неї є аномальні маткові кровотечі, анемія, алопеція. В неї є типовий аскаридний вигляд обличчя. Ну, це робиться не за місяць, це йдуть роками з реінвазією. Вона, вона є гнила баба. Вона де не рухнеш, там її болить, вона не йде комфортно в лікування. І навіть з протиглисними препаратами вони на неї не працюють. Це пацієнтка, яка має виражені психоемоційні порушення, передменструальний синдром. І перше, що вона робить, якщо її не забрали в момент, то, що вона хоче, бо ж вона чекає, що вона вже отримує результат за п'ять днів, вона міняє лікаря. І вона ходить від доктора до доктора. Так виглядають спайки після перенесених запальних процесів органів малого тазу. Це спайки, які закінчуються екстракорпоральним заплідненням після видалення труб. І ще, дай Боже, щоб то екстракорпоральне запліднення вклинилося, щоб отримати такі спайки, жінка ту інфекцію, та інфекція має піднятися наверх, дати хронічний запальний процес органів малого тазу, а паралельно в неї ж іде хронічний або апендицит, або хронічний запальний процес кишки. І оці конгломерати нам створюють злукові неприємності для наступних добрих маткових вагітностей. А тепер по літературі. Доведено, що аскариди викликають тромбоз глибоких вен ніг, емболію підколінної артерії, легеневу тромбоемболію і доведена смерть з наявністю аскарид в серці людини. На прозірку є дані, це є дані опубліковані всі в PubMed і з прозірками виявлених аскарид в перерахованих органах. Порушення згортання крові зумовлено впливом токсинів аскарид, доведено ще в шістдесятих роках минулого століття і було доведено клінічними випадками. Хімотрипсин і трипсин, інгібітори, присутні в стінці людської аскариди, і їх личинки інгібують утворення тромбіну, тромбопластину і фібриногенезу людини. Це змінює гемостаз, підвищує ризик післяпологових кровотеч і аномальних маткових кровотеч.
Знову ж клінічні випадки. Пацієнтка тридцять шість років, після пологовому періоді виникла неконтрольована маткова кровотеча. На наступний день після проведення гістеректомії пацієнтка вирвала двадцятичотирьохсантиметрову аскариду. Випадок шістнадцятирічної дівчинки, яку екстрено прооперували з приводу кровотечі в післяпологовому періоді в зв'язку з ризиком смерті через аскаридоз. Пацієнтка також вирвала аскариду. Випадок важкого сепсису, який стався відразу після самовільного викидня у пацієнтки з аскаридозом в Польщі. Підтверджений аскаридоз, дані опубліковані дві тисячі сьомий рік. А це прозірок, який моєї практики, який мене зацікавив зі сторони паразитарного ураження. Це аскаридоз на сорокову добу після пологового періоду. Дівчинка була пролікована двічі антибактеріальною терапією, двічі в неї було зроблено вакуум-аспірація стінок порожнини матки з приводу метроендометриту. В неї ставили питання про видалення матки. Під час гінекологічного огляду була виповзла з матки така аскарида. Тому, якщо ми оцінюємо аскаридну інвазію, знову ж зі сторони зниження лактобактерій, зростання кишкової палички з гемолітичними властивостями в кишківнику і наслідками для піхви, то на відміну від простого гострика, аскарида дає порушення ендотеліальної дисфункції з порушенням не тільки згортання крові, падіння гемоглобіну, але і зростанням Т Б К активних продуктів, каталази, інтерлейкінів як факторів запалення, призводить до зростання естрадіолу, вільного тестостерону. І що характерно для аскаридозу, це є не та, як нас вчили, виражена еозинофілія, ні. Є підвищений рівень тромбоцитів, лімфоцитів і анемія. Так, це вже як наслідок ендотеліальної дисфункції і порушення всіх органів і систем. Якщо ми оцінюємо анемію, так, вона зумовлена токсичними продуктами розпаду паразитів і їхніх продуктів життєдіяльності. І для того, щоб аскарида харчувалася, вона має звідки харчуватися, і за рахунок цього в нас іде порушення всмоктування заліза в кишківнику.
Ну, дозвольте не затримувати вас в цей вечірній час і підрезюмувати, що аскаридоз і ентеробіоз – це не тільки проблема гастроентерологів, епідеміологів, терапевтів, сімейних лікарів, але і акушер-гінекологів. Недооцінена актуальність в практиці акушер-гінеколога призводить до зростання материнської захворюваності і смертності, а особливо в теперішній час збереження репродуктивного здоров'я жінки і народження кожної здорової дитини є одним зі стратегічних питань національної безпеки. Бо нас і так, звичайно, менше з кожним днем. Тому скоро свята, і я все-таки надіюся, що а, ту маленьку інформацію, яку я вам дала, вона зможе переоцінити підходи до паразитарних інвазій в гінекології. А час, який ми зараз витратили, зможе надихнути вас на нові ідеї і залишить після смак того, що ми побачили і почули. Дякую. Я все-таки подивлюся, які є зараз питання до мене, і постараюся дати вам відповідь, чи які антигельмінтні препарати можна застосовувати у вагітних. Значить, в першому триместрі вагітності не можна застосовувати нічого. А, був дуже прекрасний препарат піперазиноадипінат, але, на жаль, зараз є тільки форми, був піперазиноадипінат Дарниця, але зараз є тільки форми піперазиноадипінат для тварин. Вони копійки коштували, хто не йде дуже добре згідно інструкцій після, після чотирнадцятого тижня. Якщо ми беремо оцінку кожної індивідуальної ситуації, чи призначила я жінці з лактацією протиглисний на кровотечу, коли її чистили і з неї вилізла аскарида, звичайно, я призначила альбендазол. Три дні, два тижні перерви, три дні. Що саме цікаве, що кровотеча зупинилася на третьому дні. Тому це вже є оцінка, власне, кожної пацієнтки індивідуально. А друге питання. Чи маю я досвід застосовування івермектину, який застосовують в ветеринарії? Ні, я не маю. А ще раз даю відповідь, чи глисна інвазія може бути причиною рецидивуючих синехій? Може бути. Чим лікувати гельмінти у дітей а, грудного віку до одного року? Ем, Альбендазол суспензії на кілограм маси тіла, але ви радитесь про це зі своїм педіатром і сімейним лікарем. Я не стала такою сильною в глистах, доки глисти не прийшли до мене додому. І коли моя е, трьохмісячна дитина кашляла з трьох до дев'яти місяців, і в дев'ять місяців я її взяла на рентген легень. І мені добрий, грамотний лаборант сказав: жіночко, покажіть памперс. Що ж ви не бачите, що у вас аскариди в калі в памперсі? А курсів антибіотиків я дала з трьох до дев'яти місяців чотири. І нічого не допомагало. Тому що таке аскаридоз і внут... в трансплацентарна передача аскаридозу, введіть моє прізвище в інтернеті, і ви почитаєте статтю з а, даними про е, трансплацентарну передачу аскаридозу у вагітних і народження дітей, уражених аскаридозом. Потім ми питаємося, чому вони маленькі, чому вони так погано набирають вагу і чому у них е, синдром гіперактивності. Добре, далі питання. Які патофізіологічні механізми розвитку А М К при гельмінтозах? Це було виставлено в моїй презентації на прозірку ураження хімотрипсин-трипсин, ураження судинної стінки і порушення ендотеліальної дисфункції. Чим, чи спричиняє гельмінтоз зміни в гормональному фоні? Це було висвітлено на моєму прозірку, де аскаридоз дає підвищений тестостерон, збільшує рівень естрадіолу. Так, він запускає автоімунний тиреоїдит. Але це вже будуть у вас питання до ендокринологів. Чому виникає сухий кашель при глисних інвазіях? Елементарно, стадії розвитку аскаридозу дитячий садок через легені. І оце покашлювання зранку, типу ми покашлюємо по типу курця, то кожен інфекціоніст і сімейний лікар буде знати, з чого в першу чергу починати. Тому е, я бачу, що більше питань нема. Якщо ще будуть питання, то колеги скинуть мені на Viber. І е, дуже хотіла би е, представити і надати наступну, е, тобто слово е, доповіді професор Бездітко Наталії Володимирівні по тих питаннях, які цікавлять аудиторію, а якими дозами, скільки лікувати і кого. Так що, Наталія Володимирівна, прошу.